Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду України. Сьогодні Україна відзначає 10-ту річницю Революції Гідності. Ті доленосні події стали ключовими у нашій незламній боротьбі за вільне, демократичне та європейське майбутнє. Український народ довів, що гідність і свобода – це непорушні цінності у 2013-му, коли не дав проросійській авторитарній владі звернути з європейського шляху. І сьогодні, коли дає відсіч російському агресору, що намагається відібрати наш дім і нашу волю. Україна вистояла завдяки сміливим і небайдужим людям, завдяки тим, хто боровся на Майдані, і тим, хто боронить державу зараз на фронті. Дякуємо кожному, хто зробив свій внесок у захист незалежності України. Вічна пам'ять тим, хто віддав життя за наше вільне європейське майбутнє. Прошу вшанувати хвилиною мовчання. Боротьба триває, і вона завершиться нашою перемогою. Прямо зараз ми робимо рішучий крок до нашого європейського майбутнього. Єврокомісія визнала величезний прогрес наших євроінтеграційних зусиль. Її рекомендації про відкриття передвступних переговорів є історичним кроком, логічним продовженням подій, які 10 років тому відбулися на Майдані. Наразі Україна завершує ухвалення пакету законів, які є передумовою старту переговорного процесу. Сьогодні парламент розглядає урядові законопроекти про посилення інституційної спроможності Національного антикорупційного бюро, про розширення повноважень НАЗК, про самостійність і незалежність спеціалізованої антикорупційної прокуратури та інші важливі євроінтеграційні закони. Також Верховна Рада ухвалює ще два євроінтеграційні закони про вдосконалення механізмів міжтериторіального та транскордонного співробітництва та про створення системи мінімальних запасів нафти та нафтопродуктів. Вдячний народним депутатам за пріоритетну увагу до цих ініціатив. Разом робимо Україну сильною, стійкою європейською державою. Ще однією опорою нашої стійкості є український експорт. Продовжуємо розширювати логістику. У 2023 році дунайські порти збільшили перевалку вантажів більш ніж удвічі. За цей же час кількість кораблів, які зайшли в Рені, Ізмаїл та Усть-Дунайськ, порівняно з минулим роком збільшилась на 54%.
Тут нашим ключовим партнером є Румунія. 11% вартості українського експорту припадає саме на цю країну. Маємо надзвичайно позитивну динаміку двосторонніх торгових взаємин. Очікуємо, що до кінця року українсько-румунський товарообіг, наш транзит через Румунію збільшиться до 4 мільйонів тонн. Будемо активно розвивати цей напрямок і надалі. Водночас ми тримаємо у фокусі і програму швидкого відновлення, постійно шукаємо додаткові ресурси для її реалізації. Головним ресурсом для українського відновлення має стати конфіскація заморожених на Заході російських активів. Працюємо над тим, щоб принцип «Росія заплатить» втілився в життя вже наступного року. Минулого тижня було обрано 7 членів Ради реєстру збитків. Це частина компенсаційного механізму, який буде складатись з трьох компонентів. Реєстр, де будуть зафіксовані заподіяні збитки, комісія з розгляду претензій про компенсації, компенсаційний фонд, з якого відбуватимуться виплати. Наповнюватись фонд повинен за рахунок конфіскованих російських активів, це близько 300 мільярдів євро суверенних активів та ще 28 мільярдів євро приватних, які зберігаються в ЄС та в інших розвинутих країнах. Сьогодні в створенні реєстру збитків беруть участь 43 країни та Євросоюз. Незабаром будуть затверджені правила та процедури його роботи. Очікуємо, що вже в першому кварталі наступного року він почне діяти. Йдеться насамперед про справедливість, коли агресор буде змушений платити за те, що зруйнував. Також це прецедент, який запобігатиме іншим актам агресії в різних куточках планети. Вдячні всім, хто солідарний з Україною. Продовжуємо роботу для перемоги, для справедливого миру, для ефективного відновлення та зростання. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!